Всім привіт! Відео не про козаки. Хто звик дивитися про козачки, не переключайтесь. Це, я думаю, буде цікаво. Мені подобається грати в обидві ці стратегії разом, паралельно. Вони дуже схожі і одночасно дуже різні. Добре. Е, менше з тим. Наприклад, ось це нехай буде Battle of Forest. Hardgun. О, сорян, не знаю. Так, добре, це якийсь початковий брифінг. Е, і перше, з чим ми зустрічаємось, коли починаємо грати, це три доктрини. Це не має лякати гравця, новачка, тому що тут все доволі просто. Просто піхота, броня і саппорт. Тобто тут змішане такі, змішані бонуси можна взяти як і для піхоти, так і для броні з алтер-, з артилерією. Це все неважливо, я візьму, наприклад, піхоту.
Breach the Siegfried Line.
Тут швидкий брифінг, треба прорватися сюди.
Secure the German staging ground.
Проти німців ми будемо
Neutralize the defenders and capture the dam.
битися, захопити.
Eliminate all remaining hostiles at the training camp.
Так, добре. Пігнали. Просто покажу саму гру, графіку. Вона мені дуже подобалась, дуже-дуже-дуже дуже довго подобалась ця графіка. Я вважав її топовою графікою для, ну, для стратежок можливих. Але на сьогоднішній день, от уже двадцять п'ятий рік у нас на дворі, е, вона вже перестала для мене виглядати такою суперкласною. Це дуже схоже на Warcraft насправді, той самий, тільки красивіше. Дерева, ну так, мені подобається, коротше, це все.
Orders. Moving, sir.
І ще це одна з перших, ну, можливо, я мало грав, одна з перших стратегій, де...
Yes. Infantry on the move. Yes. Infantry on the move.
О, тут можна паузу поставити, коли граєш з комп'ютером, дуже зручно. Одна з перших стратегій, де була ось така от дуже гнучка камера, можна з усіх сторін крутити, ще й приближувати. Так, і що ми маємо? Ми маємо військових. Давайте я їх тут вишукую поки що. Так, пауза.
Orders. Infantry reporting for duty.
Військові вміють бігати,
Yes.
а ще вони вміють лягати і повзати.
Moving, sir. Moving, sir.
Коли повзаєш, тебе не видно. Можна ховатися. От в зарослях ти ховаєшся, коли оце око намальоване.
On the way. Reporting for duty.
Тобто ми бачимо, наприклад, тут, не знаю, на сто метрів, да, умовних. А нас, коли ми сховалися, тут за метрів тридцять можна побачити, не більше.
Infantry ready.
Є декілька типів піхоти.
Infantry reporting for duty.
Наприклад,
Reporting for duty.
Стрілець, чи як його назвати, піхотинець.
Reporting for duty.
Саме звичайний з гвинтівкою.
Any orders, sir?
Мої піхотинці мають гранати і димові гранати.
Fire at the target!
Шашки, димові шашки. Кидаєш димову шашку.
Infantry reporting for duty.
В принципі, супротивник знає, що ти тут в диму, але тебе не можна вибрати і сфокусуватися саме.
Yes, infantry on the move. Infantry on the move. Infantry on the move. Ready for battle.
Можна закидати гранатами, наприклад. Вибрати якусь область, це як в козаках, е, артилерію.
Orders?
Дуже зручне, до речі, керування. Ось ми маємо такий блок три на п'ять. І це кнопки нашої клавіатури. Ось Z, X, C, V, B. А тут A, S, D, F, G. Я так і в козаках собі зробив. Але там не так очевидно з будівлями, ну, графічно і на клавіатурі, як їх розмістити. Так, наступний це кулеметник, ефективний проти піхоти.
Ready, sir. Machine gunner reporting for duty. Any orders, sir?
Є у нас офіцери.
Moving.
Офіцери трошки далі бачать і все, більше ніяких бонусів у них немає.
Yep. Ready, sir. Ready for battle.
Е, кількість здоров'я не має значення. Так, тут закінчується.
Awaiting orders.
Ось бачите, всього три гранати, всього тисяча патронів.
Sir, hurry up!
Є один, один снайпер, дуже класний е, юніт проти, проти іншої піхоти.
Moving. Affirmative.
Спробуємо провести справжній бій.
Any order?
Так, тут потрібно зняти автоматичну атаку, ось цей кулачок.
Infantry ready. Ready, sir. Ready for battle.
Відключаємо його і підповзаємо.
Reporting for duty.
Е, противник нас не побачить, поки ми не почнемо стріляти.
Infantry reporting for duty. On. Ready for battle.
Я, мабуть, снайпера використаю.
Yes. Affirmative. Got it. Affirmative.
Ось гармата. Гарматку можна захопити, її не потрібно обов'язково знищувати. Ми спробуємо. Ми спробуємо зараз снайпером зняти. Тиш, ай.
On the way.
Так, треба цих назад, назад.
Infantry reporting for duty. Infantry, infantry reporting for duty. Infantry reporting for duty.
Що, вони когось побачили? О, клас.
Any orders, sir? Infantry move.
Ну, це комп'ютер, він такий не доволі шаблонно на це все реагує.
Orders? Hurry up! Fire! Fire!
Е, з людьми набагато цікавіше. Блін, снайпер не пробиває, він не може попасти.
Fire at the target!
А ну, давайте ще один шанс. Ось, бач, два трупіка. Блін, оце ти чел, конечно, снайпер.
Yes, sir. Yes. Yes.
Серйозний.
Come on!
Сподіваюсь, тут зараз нікого немає.
Affirmative.
Так, ти зможеш зняти звідси їх? О, хорош, попав.
One more bites the dust.
А цього, мабуть, не зможе. Він хо... Пересів, пересів, зря ти це зробив. Ну. Поранив. Поранив.
Нам спішити немає куди, в принципі, зараз, тому я не бачу сенсу штурмувати.
Awaiting orders. Fire at the target!
Буду спокійно собі снайпером вибивати. Це можливо тільки, звичайно, з компом.
Infantry ready. Yes.
Так, підповзайте, підповзайте ближче.
Awaiting orders.
Давайте піднімемось, бо щось незручно.
Infantry ready for battle. Any orders, sir.
Можна так. Ух ти, вони викликали, блін, якийсь під...
Infantry reporting for duty. Yes.
Стоять, стоять, сюди, сюди.
Infantry reporting for duty.
Давайте, стріляйте, стріляйте. Щоб пацанчики живі все були.
Orders?
Так, добре, тепер ти лізеш вперед.
Any orders, sir? Machine gun moving. Machine gun moving. Machine gunner reporting for duty.
Будеш нам підсвічувати.
Fire at the target! Orders?
До кого ти? О, да, знімай, знімай їх.
Ready for battle. Infantry ready. Reporting for duty.
Назад, назад, назад. Не можна втратити.
Hurry up!
Ох, втікли.
On the way. Yes? Got it. Fire at the target!
Лягай, чел, куди ти лізеш?
Fire! Yes!
Yes.
Infantry ready.
Так, у тебе повне життя, повзи вперед.
Infantry moving. Any orders? Infantry moving.
Блін, вони там сидять в тому.
Infantry moving. Come on!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Yes!
Доведеться штурмувати цю посадку все-таки, щоб врятувати.
Yes? Destroy. Moving, sir. Infantry on the move. Infantry fire!
Щось вони погано сховались так. Я їх легко знайшов.
Infantry
Ось, нам потрібен медик, і тут є така е, швидка допомога.
I'm badly wounded.
Сам себе можеш врятувати один раз.
Orders.
Кожен піхотинець може.
Machine gun moving.
Це бонус від е, Infantry Doctrine.
Ready for battle. Infantry on the move. Ready for battle. Yes, sir.
Піхотна доктрина.
Enemy sighted. Kill him!
Так.
Fire!
Лягаємо і стріляємо.
Ready, sir.
Так, ми не стріляємо, не стріляємо. двадцять п'ять патронів тільки снарядів.
Artillery ready.
Ось.
Any orders, sir?
Чудово, вибили.
Ready for battle. Sir.
Ну що, збираємось докупи.
Yes. Infantry reporting for duty. Infantry on the move. Moving, sir.
О, добре, в спину їм настріляйте.
Orders? Applying first aid.
Тут є ще дуже класна піхота, зараз е, я її не маю.
Infantry ready.
Це мінометники. Я можу сюди підійти.
Infantry on the move.
Е, так, все, відбились.
Ready for battle. Machine gunner reporting for duty. Ready for battle.
Все, досить кидати гарна... гранати, плиз.
Infantry reporting for duty. Infantry moving.
У вас не так багато їх, ви чо?
Coordinates, sir? Infantry reporting for duty.
А, кого ми ще використаємо?
Ready, sir.
Давай медика.
Moving, sir.
Так, чудово.
Reporting for duty.
Снайпер на позиції.
Ready for battle. Got it. Ready for battle. On the way. Yes. Infantry moving.
Ну, бач, є час всіх цих чуваків розставити.
Hostile unit spotted. Infantry reporting for duty.
Ого. Їде, їде. Блін, тут багато їх. Куди стріляємо? А, він не зможе тут приїхати. Ось ці зможуть, чорт побери.
Artillery? Yes. Ready for battle.
Так, тікаємо, хлопці.
Yes.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Infantry reporting for duty. Ready, sir.
Тікаємо, тікаємо.
Awaiting orders.
Тікаємо, тікаємо.
Hurry up!
Так, чуваки, так, ви сюди стріляєте.
Infantry reporting for duty.
Ух, пауза рятує.
Coordinates, sir?
Давайте це переназначимо на п'ятірочку.
Infantry reporting for duty.
О! Хто це? Хто це?
Any orders, sir?
Боже мій, я втратив двох своїх уже.
Ready, sir.
Все, вона їх навіть аптечки не врятує тепер.
Ready for battle.
Лягаємо. Ч-ч-ч-ч-ч. Тихо, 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 тихо.
Reporting for duty.
Сюди разочок стрі...
Reporting for duty.
стрільніть.
Ready for battle.
Блін, треба використати димову шашку. Щоб хоч якось врятуватися від цієї навали червоних і кинути пару гранат.
Target destroyed. Hostile units. Fire at the target! Destroyed.
Бо по мені стріляє флаг тридцять шість. Чудово. Чорт, я тут теж втратив.
Reporting for duty.
Доведеться використовувати це. Ей, танки, танчики виїхали.
Infantry reporting for duty.
Куди? А куди вони поїхали?
Yes, sir. Machine gun moving.
Ага, прикол. Вони типу звалили звідси.
Machine gun moving. Yes, sir. Awaiting orders.
Так, продовжуємо.
Ready, sir. Gun ready.
Опа, я бачив, тут а, стоїть щось. Підбили, да. Так, пацани стоять на місці.
Ready for battle. Shoot them!
Кидаємо. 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 Давайте швидше кидайте гранати, ну йо.
Target destroyed.
Є. Так, тепер переключаємось сюди трошки.
Awaiting orders. Artillery, fire! Infantry reporting for duty.
Все, не треба кидати гранати.
Got it.
Гранати.
Hurry up! Infantry moving.
Чи треба? Давайте кидаємо, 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 кидаємо.
Kill them! Fire at the target! Shoot them! On the move.
Тікати.
Infantry on the move. Infantry on the move.
Від'їжджати, кажу. Блін, втратив когось, здається.
Relocating the gun. Yes. Come on!
Ось так, не так все просто, блін.
Orders? For battle.
Уф, ну, чотири ті гранати тільки залишилося, це печаль.
Move it. Infantry moving. Shoot them! Kill them! Ready for battle.
Та чому я так близько підійшов? Ну блін.
Badly wounded. Shoot them! Fire at the target! Kill them! I need a medic! Fire! Yes, sir. Fire at the target! Infantry ready.
Чорт.
Artillery? Infantry reporting for duty.
Оце я, конечно, молодець. Просто молодець. Що я можу сказати?
Reporting for duty. One more bites the dust. Fire! I need a medic!
Медики, медики.
Yes.
Чи встигнуть медики добігти?
Medic moving.
Все.
Yes. Ready, sir.
Все, медики нікому тут не потрібні більше.
Anyone injured?
Давай бах, жахнемо сюди. Так, що це за буква Р? Як, як і в козаках, до речі.
Fire the gun! Ready, sir.
Хорош.
What are the...
Боже, да коли ти вже звідси вилізеш? У мене гранат немає, нічого.
Infantry ready.
Як тебе звідси викурить?
Fire at the target!
Падлюки.
Shoot them! Shoot them!
Горить уже, давай. І ще одна. Та.
Fire at the target!
Цю я буду знищувати з гармати вже. Куди ти повзеш?
Infantry ready.
Нарешті.
Orders.
Ох ти, танчик підбитий. А я зможу його поремонтувати?
Hurry up!
Мені треба машина, яка ремонтує танчики. Я зможу його собі забрати. Опа.
Gun ready.
Флаг захопили. О, тут гармата. Ні, не можна гармату.
Artillery, fire! Artillery ready. Artillery,
Any orders, sir? Hostile units.
Назад, назад, please, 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 тікай. Так.
Infantry ready.
shoot them!
Ready, sir.
Давай, давай, я зможу, зможу, зможу.
Ready for battle.
Оце ще треба.
Orders? I'm, I'm hit! On the way.
Зможу, зможу, тікаємо, тікаємо.
Infantry ready? Yes?
Reporting for duty.
Infantry ready?
Лягаємо.
Kill him!
Any orders, sir?
Так, снайпер, ти стріляєш?
Yes, sir. Attack!
Yes.
Yes!
Так.
Moving, sir.
Waiting orders.
Що, ми сюди пальнемо разок? Все, останній на снаряд. Давай, піхота тепер.
Ready, sir. Machine gun moving. Fire at the target.
Тепер в окоп підеш.
Orders? Come on. Gun ready.
Блін, і тут ще один постріл, давай сюди.
Fire the gun. Moving where you need. Machine gunner, reporting for duty. Attack! Yeah!
Є, врятували, все добре, більш-менш.
Reporting for duty.
Reporting for duty.
Блін, нема чим транспортувати гармату.
Yes, sir.
Мені треба,
Infantry ready. Infantry ready.
Artillery, fire!
щоб не пошкодити це.
Yes?
Так. Є, хорош.
Fire!
Мені гра ця...
Ready for battle.
Fire at the target! Bullseye!
Не туди ти стріляєш, ти чо?
Come on! Artillery ready.
Гармата має бути ціла.
Any orders, sir?
Оці далі стріляють, оцим треба ближче підійти.
Orders?
Так, що тут? Captured the German Staging Area.
Ready, sir.
Так, ми отримали підкріплення. Ось у нас є, нарешті арта є. Ой, арта кажу.
Awaiting orders. Yes?
Техніка.
Reporting for duty.
Е, о, гранатометники, anti-tanks.
Hunting for tanks. Hurry up! Yes, sir.
Це топ, це топ.
On the way. Ready for battle.
Треба тут обережно.
Infantry moving. Ready for battle. Moving.
Знаємо ці місії.
Awaiting orders.
А ну, це сюди.
Yes? Awaiting orders. Hurry up.
Ти сюди біжиш.
Hostile units.
Ого, го, дивись, де вони були.
Awaiting orders. Enemy destroyed. Yes? Infantry moving?
Так, сюди.
Yes.
Sir. Moving, sir. Awaiting orders.
Anti-tanks.
Ready, sir. And I fire at the target. Vehicle is operational.
Так, не треба мене пошкоджувати. О, клас, чудово, що він розвернувся.
Eliminate them!
Прикинь, як вони сховались, я їх тупо не бачу, я думав, вони десь тут.
Infantry reporting for duty.
Gun oiled and ready.
Ох ти, назад.
Moving where you need me. Infantry reporting for duty. Ready for battle.
Що тут у нас?
Yes? Machine gun moving.
Ох ти, там арта.
Medic moving. Fire at the target. Kill him! Infantry ready.
Тікайте!
Inf- infantry on the fire at the target.
Ух, не попав. Просто щастя твоє.
Infantry moving. Reporting for duty. Infantry reporting for duty. Moving, sir. Come on. Got it. Machine gun moving. Machine gun moving. Machine gun moving. Medic moving. Machine gun moving. Machine gun moving.
Affirmative. Machine gun.
Fire! Attack!
Reporting for duty.
Attack! Fire!
Reporting for duty.
Fire!
Ready for battle. Machine gun moving. Moving. Enemy.
Machine gun moving.
Infantry.
Fire!
Yes, sir.
Target destroyed. Так, ну така бійня тут вийшла у нас тупенька трошки, ну що зробиш?
Any orders, sir?
Так.
I need a medic!
То зараз тебе врятую. Чого ти стоїш, чел? Є.
Ready for battle.
Так, а ну вирівняємось.
We're ready, sir.
Давай спробуємо тут постріляти.
Eliminate them! Any orders, sir?
Блін, не попадаю. Чорт, він встиг розвернутися, і тепер йому.
Yes, sir. Hurry up!
Ready, sir. Moving. Yes, sir.
Anti-tank soldier ready.
О-о, втратив.
We're ready, sir. Hurry up! Affirmative.
Sir. Moving, sir.
Класне місце.
Yes, sir. Ready for battle. Yes, sir.
Ready for battle.
Назад. Блін.
Ready for battle.
Shoot them! I need a medic!
Так, тікай, тікай, тікай.
Moving. Infantry ready. Target destroyed.
Ready for battle.
Ready, sir. Shoot them! Kill them!
Ой-ой.
Infantry reporting for duty. Infantry reporting for duty.
Так, беремо паузу, кидаємо сюди.
Kill them!
А, так, челік, їдь, помагай.
Yes, sir. Open fire! Yes, sir.
Так.
Infantry reporting for duty.
І ти кидай свою гранату, давай швидше.
Shoot them!
Ой, у нього вже немає, блін, у нього немає аптечки.
Got my bandages ready.
О, медик є. Біжи сюди.
Yes, sir.
Як можеш швидше, чел.
Enemy. Ready, sir.
Так, снайпер.
Come on!
Так, ці з, з гвинтівок нормально так
Yes.
Enemy. Anyone injured?
валять теж. Є, я прибіг, встигає.
Moving. Infantry ready.
Yes, sir.
Так, побігли.
Affirmative. Yes. Moving.
Come on!
We're ready, sir.
О, до речі, я цими машинками зараз поїду тут поганяю. Що тут у нас є, подивлюсь. Скільки у нас тут?
Vehicle is operational.
Багато бензину, клас.
Any orders, sir? Any orders, sir?
Та куди давай? А, все.
Any orders, sir? Yes.
О, у нас класна компанія тут вийшла.
Orders? Come on. We're ready, sir.
Один медик, антитанк. Е, поїхали.
We're ready, sir. Yes?
Так, машинки під'їхали, але далі тут не проїдеш.
Yes? Ready to attack.
Добре, тоді машинки тут будуть, а вас я
Orders?
Any orders, sir?
забираю звідси.
Infantry moving.
І сюди. Через Shift можна теж відправляти.
Ready to attack.
Опа, арта, дивись, що ми знайшли, арту тут.
Any orders, sir?
Shoot them! Shoot them! Yeah!
Infantry reporting for duty.
Ей, назад.
Vehicle is operational. Infantry ready? Ready for battle.
А, подмога, подмога, подмога.
Kill him!
Infantry ready.
Fire at the target! Medic! Medic!
Ready, sir.
Чорт, у нього немає аптечки.
Ready for battle. Ready, sir.
Так, добре, давайте трошки.
Kill him!
Infantry reporting for duty.
Shoot them!
Moving.
Біжимо, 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 біжимо.
Moving, sir. Affirmative.
Fire!
Affirmative.
Shoot them! Shoot them!
Так, ні-ні-ні. Так, ти нам тут не потрібен, давай назад, антитанк.
Anti-tank soldier ready. Anti-tank moving.
Блін, ще одного підбили.
Ready, sir.
Kill him! Fire at the target!
Awaiting orders. Ready, sir.
I need a medic!
Де цей медик, блін?
Infantry reporting for duty.
А, він типа не бачить.
Medic moving. Moving where you need me.
Yes, sir.
I need a medic!
Infantry ready. Yes, sir. Yeah. Infantry mo- ready for battle.
Attack!
Ready, sir. Reporting for duty.
Блін, тут когось підстрелили мені.
Ready, sir. Infantry reporting for duty.
Медик, де він? Оп.
Anyone injured?
Orders?
Attack!
Звідси ще стріляють.
Yes!
Все, вибили. Back, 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 back.
What are the coordinates?
Need medical assistance?
Fire the gun! Enemy destroyed! Infantry ready?
Machine gunner reporting for duty.
Tending to the wounded.
Fire!
О-о.
Coordinates, sir.
Так, доведеться ось так тут робити.
Artillery, fire!
Блін, треба танчик якийсь підігнати.
Vehicle is operational. Got it.
Та по своїм нащо валить.
Awaiting orders.
Reporting for duty. Hurry up!
Attack! Destroying the target.
Applying first aid.
Gun ready.
Так, тепер сюди спробуй попасти.
Artillery!
Awaiting orders. Awaiting orders.
Блін, та ти можеш не стріляти?
Anti-tank moving. On the way.
Все, досить, дякую.
Artillery ready.
Відміняємо артилерію. Доволі швидко ці танчики розбираються у них.
Yes, sir. One more bites the dust.
Хо-хо-хо-хо-хо. Да.
Medic moving. Moving where you need me. Medic moving.
Destroying the target.
On the way.
Hurry up! Anti-tank moving. Affirmative. On the way.
Ну що, прицілились?
Artillery ready.
Yes, sir.
Fire!
Хорош, дивись, яке
Anti-tank moving.
Moving the gun.
відбувається.
Anti-tank moving.
Fire! Reporting for duty.
Чел, врятуй себе.
Machine gun, oiled and ready. Any orders, sir? Reporting for duty. Hurry up! Anti-tank moving. Anti-tank moving.
Yes, sir.
Блін. Блін.
Machine gun, tank moving.
Fire!
Machine gun, oiled and ready.
Ха, промахнувся.
Got it. Come on!
Yes?
Будь ласка.
Vehicle is operational.
Блін, тут у мене цей лежить.
Ready to attack.
Reporting for duty. Machine gun moving. Machine gun moving.
Ану, встигнемо, встигнемо, встигнемо.
Ready, sir. Come on. Medic moving. Moving where you need me. Come on.
Medic moving.
Yes, infantry reporting for duty.
Встигне, красавцей, ба.
Ready for battle.
Так, тут треба розмінувати.
Yes? Yes, sir.
Ого, дуже сильно заміновано.
Moving, sir.
Ти...
Awaiting orders.
Ця штука тут застряла, це смішно. Так, не треба на нього витрачати патрони.
Ready for battle. Yes, sir. On the way. Re-
Хорош.
Need medical assistance? Moving.
Ага.
Artillery ready. Coordinates, sir. Artillery, fire!
Сюди стріляй.
Vehicle is operational. Attack! Coordinates, sir. Vehicle is operational.
Awaiting orders.
Reporting for duty.
Orders? Any orders, sir? Awaiting orders. Yes, sir. Fire! Gun ready. Fire! Awaiting orders.
Machine gunner reporting for duty.
Any orders, sir? Awaiting orders. Ready to attack.
Ой-ой-ой.
Yes, sir.
Machine gun, oiled and ready.
Aim! Fire the gun! One more bites the dust.
А, прямой наводкой.
Any orders, sir?
Так.
Yes?
Ти що встиг?
Ready to attack.
Yes.
Ой-ой-ой, так, назад, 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 назад.
Yes. Moving where you need me. Medic moving.
Artillery ready. Fire the gun!
Machine gun, oiled and ready.
Ну, ви сюди знову. Так, під'їжджай.
Vehicle is operational. Coordinates, sir. Fire!
Moving. Ready for battle. Infantry on the move.
Так, а ну пішли далі сюди, що тут у нас ми побачимо.
On the way. On the way. Hostile units. Shoot them! Fire at the target! Fire at the target! Shoot them! Fire! Kill them! Shoot them!
Давайте, давайте швидше.
Bullseye! Fire! Shoot them! Bullseye! Infantry ready?
Moving. Awaiting orders. Ready for battle. Ready for battle. Ready for battle.
Так, ось цей давай ще.
Infantry on the move.
Any orders? Got it.
Ready, sir.
Awaiting orders.
Так, іди допоможеш цьому типу.
Hurry up. Infantry on the move.
Хоча ні.
Vehicle is operational. Yes, sir.
Ти нам потрібен, краще звідси забрати одного механіка.
Waiting orders. Yes, we're ready, sir. Hurry up. Reporting for duty.
Буде тепер артилерист.
Ready for battle.
Так.
Come on!
Ух ти, тут можна пробігти.
Infantry on the move.
Infantry ready. Machine gun moving.
А ну давай, ти теж сюди біжи.
Hostile unit spotted. Infantry ready.
Так, будемо тут збоку обходити.
Hurry up.
Тут така.
Orders. Orders.
One more attack! Yeah! Fire at the target!
Пам-пара-па-па-па-пам.
Orders.
Enemy dis-
Infantry reporting for duty. Infantry ready. Affirm. Yes, sir. Infantry moving.
Опа, ось ми і знайшли вас.
Fire at the target! Applying first aid.
Yes!
Fire at the target!
One more.
Tending to the wounded.
Infantry moving.
Все чудово.
On the way.
Easy-peasy.
Infantry moving.
Так, тікаємо звідси, тікаємо, тікаємо.
Affirmative. Affirmative. Infantry report. Ready for battle.
Все, коротше, тут нічого немає.
Moving. Infantry ready. Moving, sir.
Поїхали сюди.
Hostile unit spotted.
Опа.
Yes, sir.
Orders. Infantry ready.
Yes, sir. Orders? Aim!
Infantry reporting for duty. Infantry moving. Infantry ready. Any orders, sir? On the way.
Artillery ready. Fire at the target! Orders? Yes, sir. Ready to attack. We're ready, sir. Yes? What are the coordinates? Infantry reporting for duty. Vehicle is operational. Vehicle is operational. Vehicle is operational.
Ready for battle. Anti-tank.
Ready, sir. Ready to attack.
Так, все, ми знищили
Yes. I'm hit!
Enemy.
е, страшну бронетехніку
Ready for battle.
Hurry up! Shoot them. One more.
супротивника, і тепер можемо
Machine gun moving. Kill him!
Yes.
Infantry, fire at the target!
в спину настріляти цим німцям.
Ready, sir. Awaiting orders.
Yeah!
Machine gun moving.
Fire! Yes! Fire! I need a medic! Tank soldier ready.
Tank soldier ready. Так, все, чуваки, ви тепер з нами в піхоті.
Infantry on the move.
Ну все, штурмуємо.
Yes, sir. Orders? Come on!
Блін, і, звичайно, снайпер самий перший.
Yes, sir. Waiting orders.
Ха-ха. Ой, снайпер, блін, ти чо?
Reporting for duty. Orders? Shoot them!
Awaiting orders. Moving.
Awaiting orders. Come on! Infantry moving. Kill them! Shoot them! Shoot! Enemy sighted. Bullseye!
Awaiting orders.
Ух ти, хтось гранату по нам кинув.
Infantry reporting for duty.
Дуже якась проста м, піхота.
Anti-tank soldier ready.
Все.
Moving! Waiting orders.
Easy peasy. Lemon squeezy.
Infantry moving.
Блін, знову я третю зірочку не, не отримав. Як її тут отримати? Я не розумію. Ладно.
Tuesday, February thirteenth, nineteen forty-five.
Так, тут брифінг, знову розказують нам історію якусь.
I woke up in a puddle of sweat again.